Наші фермери підготувались на Джон Дір і тоді по спеціальній підготовці захоплювали танки свиноти. Так, розпочинається мій робочий день. Треба себе записати, потім гроші будуть нараховувати. Так, місяць. Спочатку тут пишуть місяць. Дев'ятий. І тепер значок close треба змінити. Close стало open. З 9 до 5. Тепер ще тут. Тепер треба докласти цибульку, картоплю, інші штуки. Хопа. Перець, помідори, все on the front. Тепер треба привезти помідорів, кожного разу це робимо, з basement у, тобто з підвалу, де вони в холоді стоять, чекають на свою чергу. Спочатку збираємо з полів, а потім приносимо туди. Зараз така Little Johnny, маленький Джонні Дір. Відомий трактор, яким українські фермери возили танки проклятих москальських окупантів. Тут склад з помідорами, з різними овочами. Так, нам треба найкращі помідори. First, вони називають first seconds. First – це ті, що вже на стенд, на продаж. Завантажив 4 ящики, можна їхати. Таких ходок ще буде сьогодні 4-5. Насправді, друзі, так по секрету скажу, що минулого літа, в 2021 році, багато українських фермерів приходило спеціальну підготовку американську, так як казали ці свиномовні, ці песиголовці москалі, що там американський слід. Наші фермери підготувались на Джон Дір і тоді по спеціальній підготовці захоплювали танки свиноти на Чернігівщині, на Київщині.
Так що, ну, трошки мене посвячують у ці секрети, як Джоном Діром підвозити москальські танки. Треба трохи eggplants, яйцевих овочів чи овочів як яйце. Простіше з турецької баклажан, патлиджан. Такі файні баклажанчики. Eggplants, але вони щось тут мають кілька видів, що потім я знімлю. Ті види, щось 4-5 видів різних баклажанів різного кольору. Баклажани. Не знаю, чи видно, там гуси пасуться дикі. Взагалі тут така земля, що тут олені приходять, гуси, білки, ці всякі, навіть не знаю, як це, бобри маленькі, чи як вони називаються. А, байбаки, байбаки. Це я зрізаю сквош. Вони тут кажуть, типу як цукіні. Тут є такі помаранчеві трохи, є зелені, є жовті. Таке. Ну, коротше, як цукіні. Є сквош, є цукіні, кабачки. Не знаю, як воно там відрізняється, але то теж треба зрізати. Це називається такий summer squash англійською. Не знаю. Літній сквош. Сквош, сквош. Я теж не чув до того. Загугліть, але щось в Вікіпедії не бачу українське сквош. Коротше, кабачок такий собі. Американський. З давніх давен індіанці їли такий сквош. І мали величезну імперію. <laughs> Що цікаво, якщо вже такий великий сквош, його вже ніхто не буде купувати, то його просто віддадуть оленям. А це жовтий сквош. Сьогодні трохи дощить, не знаю, я тут майже 5, та вже більше 5 місяців. Тут жодного разу не було дощу. Сьогодні дощить, температура повітря завжди 32-38. Сьогодні десь 28. Волого. О, спекотно зараз перша половина вересня. Таке трохи сьогодні зібрав. Ну то що сьогодні небагато. Бувають так інколи таких відер і 6-7. Такі поля цього сквошу жовтого, там далі ряди інших кольорів.
Тепер так, цей сквош, що зібрали, зараз сортую, цей старіший виношу, а пачки свіжого на низ. Маю сквош свіжий і кілька днів давності. Треба його пересортувати і свіжий покласти в холодильник. Ще наприкінці травня я оце клав, це для огірків таке. А зараз вже осінь, вже сезон закінчився, огірочків вже немає, то зараз це відчіпляю. І таке, що мені подобається, тут, ну, наприклад, ти не вмієш щось робити, в американці нема, ну нічого, навчишся, і навіть якщо тебе не виходить, але тебе ніхто не кричить, тобі пояснюють, кажуть, нічого, нічого, ти на то не вчився, і пояснюють. Something wrong? Just give back maybe. Okay, yeah, you're good, you're good. Тепер їдемо за помідорами збирати, ще дощ починається. So many tomatoes. <laughs> I'll go to. Yeah. <laughs> Yeah. Any box. So we are going to basement? Okay. Так, це вони називають дамп, на звалище, все для оленів. Для оленів справжній делікатес. Що хочуть, мають цукіні. О, ці великі штуки викидають кабачки. Собі додому візьму. <laughs> Олені сьогодні мають багато що їсти. Робочий день закінчується. Треба вписатися.
І сьогодні середа, то зарплата прийшла. Можна буде знову щось військовим купити, передати. Так, сьогодні, окей.